На сайті Президента України доступна петиція, що закликає звернутися до стримінгових компаній із проханням блокувати російський контент на території України. Автором петиції є Сергій Градиський. Він прагне, аби Україна звернулася до стримінгових компаній із проханням створити механізм, що гарантує блокування російського контенту на території України. Про це детальніше поговоримо із музичним журналістом Сергієм Кейном. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
В березні особисто у мене була така думка, що нарешті ніхто не слухатиме російської музики і не дивитиметься російських фільмів, серіалів. Але досі в топі пісні росіян, це Моргенштерн, елджей і ряд інших. Хтось, можливо, якщо вперше чує, то я щасливий, якщо не вперше, то, на жаль. І перше, що спадає на думку, що не всіх торкнулася ця війна і не всі, можливо, усвідомили, хто ж є насправді ворогом. На вашу думку, що є причиною того, що українці досі, до цього дня, люблять все російське і чи можливо повернення до російськомовного контенту, як це було до 24 лютого?
Це дуже хороше питання, і я помічаю не тільки на стрімінгах, а й просто виходячи на вулиці, що люди досі слухають російське, що молодь з мобільних телефонів може досі слухати російську музику, як нову, так і ту, яка тут була популярна років 20 тому, нічого в цьому плані не змінюється. І, як на мене, це системний брак освіти в нашій країні загалом, системний брак критичного мислення, системний брак логіки, тому що логіка тут насправді дуже проста. Ти слухаєш пісню російського виконавця, за це виконавець отримує гроші, далі він сплачує податки в країні, в якій він живе і працює, і далі країна витрачає ці податки, зокрема, на свою армію і, зокрема, на ракети, якими б'є по Україні. Тому напряму, коли ви слухаєте російську музику, ви спонсоруєте російську агресію в Україні.
Якщо говорити про внутрішню мотивацію, що мотивує людей в Україні слухати російську музику? Один із життєвих прикладів. Одного разу я просто почувши на величезну колонку, це був травень місяць, ще дуже гаряче все було на території Київщини, і людина на всю вулицю слухала «Золоті купола». На що я запитав взагалі, от навіщо, бо мене дуже сильно це обурювало, я максимально тактовно запитав. Людина каже, мені дуже подобається. І я не знав, що відповісти.
Людям подобається те, що їм активно дають, а російська пропаганда працювала дуже сильно, причому не лише останні там 10 років, 20 років, вона століттями в тих чи інших формах працювала дуже сильно.
Натомість підтримки українського культурного продукту завжди бракувало. І коли тобі настільки насильно насаджують одне, і тобі настільки доводиться самому робити багато зусиль, щоб знайти щось українське, щось вартісне, то так воно і виходить. Масовий глядач, слухач не буде робити надзусилля, щоб щось знайти. Йому треба це дати. І Росія йому це дуже активно давала, на відміну від України, на жаль. І це означає, що нам зараз треба дуже активно проводити роботу над помилками.
Але якщо ми говоримо про український контент, його, визнаємо, стало набагато більше, принаймні продукується його набагато більше і промоція відбувається набагато активніша, ніж до 24 лютого, це така в нас стала рубіжна точка. То як бути із цим? Ще недостатньо і треба ще більше, якісь смаки не задовільняються. Чому досі Моргенштерн і елджей, що в них такого геніального, чого, можливо, немає в нас? Ніби ж теж є там Альона, Альона, чи недостатньо одної виконавиці?
Абсолютно згоден з вами, недостатньо одної виконавиці. І на прикладі того, що відбувається після початку повномасштабного вторгнення, навіть в тих же топах стрімінгових сервісів, в тих же хіт-парадах, про які ви кажете, почали з'являтися активніше українські артисти. Інколи вони навіть займають першу, другу, третю сходинку. Але це все ще не системна історія, але це хороший початок. Контенту має бути в рази більше, українського контенту має бути в рази більше. І про це має пам'ятати держава, зокрема, тому що цей контент все ще потребує державної підтримки.
На вашу думку, от блокування російського контенту на стримінгових платформах, він якимось чином вирішить проблему цілком? Чи створить такі підпільні прослуховування?
Це ще одне дуже хороше питання. По-перше, я не думаю, що всі стрімінгові сервіси на це підуть взагалі. Це, ну, трошки така боротьба з, як там, млинами, да, як у Дон Кіхота. А загалом, мені здається, що підпільно все одно продовжать слухати, і це не сильно щось змінить. Забороняти в цій ситуації – це тимчасове рішення, і стратегічно воно не таке ефективне, як вкладатися в своє, просувати своє, більше говорити про своє навколо. І тоді ті люди, які досі слухають російське або якісь десь там в сірій зоні, вони будуть потрошку підтягуватись. Треба створювати моду на своє. Тим паче свого продукту реально стає дедалі більше, і якість його дуже сильно зростає.
Загалом, якщо от подивитися зі сторони на цю ситуацію, чи адекватним є звернення України, якщо ця петиція буде підписана 100%, розглянута президентом України, і от це звернення України до міжнародних сервісів з проханням заблокувати якісь пісні, але при цьому українці їх активно слухають, і сервіс має статистику, що українці слухають. Наскільки ця ситуація от в світовій спільноті сприймається, ну, адекватно?
Я думаю, не те, що думаю, я впевнений, що на Заході, в принципі, багатьох нюансів нашої проблеми не розуміють. Тому так, це може сприйматися неадекватно, але хай звикають. Вони мають звикати до того, що Україна не Росія і що російське – це не українське. Тому я не думаю, що це нам репутаційно зіграє в мінус. Нас зрозуміють не всі, але це, можливо, заява, яку варто зробити.
Я підхоплю ще одну вашу тезу стосовно того, що заборона – це один з тих методів, який точно неефективний, і як варіант боротьби це пояснення того факту, що прослуховування пісні, воно дорівнює ракеті, яка летить у твій будинок із Росії, наприклад, так? І пропоную зараз разом переглянути відео від Безодня Music, яке вони активно поширюють у соціальних мережах, для того, щоб пояснити ось цей механізм.
Скільки українці платять росіянам, прослуховуючи їх музику на YouTube? За 1000 прослуховувань музики в Україні YouTube платить 1 долар 9 центів. Станом на сьогодні в українських музичних YouTube-трендах 10 треків з Росії. Щоб потрапити туди, потрібно мати органічних 100-170 тисяч прослуховувань на день. Тобто давайте приблизно візьмемо 120 тисяч прослуховувань на одного російського артиста, їх помножимо на 10, поділимо на 1000 і помножимо на долар 90. Тобто в сумі ми отримаємо 2280 доларів, задоначених росіянам всього лиш за один день. І це тільки найпопулярніші релізи. І це тільки за один день. І з цього всього платиться купу податків. То, напевно, давайте задумаємось, чи треба слухати російську музику.
От, пане Сергію, подібна комунікація, наскільки вона буде сприйматися аудиторією, наскільки вона є успішною для того, щоб побудити свідомість в українцях і ті, хто, можливо, просто слухали Моргенштерна, бо подобається, не хочеться їхати, як сюди казалося, не хочеться уїжджати, все так хорошо по-домашньому. От аналогічно тут. Чи це ефективно, чи є ще якісь методи для того, щоб донести цю інформацію?
Ви ставите дуже слушні питання. Я не вірю, що така комунікація ефективна. Тобто вона може дати додаткові аргументи нам з вами, наприклад, але людям, які вже слухають Моргенштерна, я не думаю, що вони щось осягнуть таким чином. Тут є ще така штука, багато хто слухає це по інерції. Тобто, наприклад, що ти слухаєш? Я заходжу в топ YouTube, дивлюсь, що популярне, і слухаю це, тому що воно популярне. Тобто, як тільки у нас збільшиться вал українського продукту, який буде потрапляти в цю вкладинку «популярне», про яке щойно говорилось у відео, Це вже багато що змінить. І на цьому валі популярного можна буде будувати якусь іншу комунікацію, іншу стратегію. Тому найдієвіша тактика з нашого боку, мені здається, це багато говорити про українське, говорити про те, яке воно класне, приділяти йому свою увагу. Тому що навіть зараз ми згадали вже кількох російських виконавців, але, по-моєму, ми не згадали жодного українського в цій розмові. І це показує, що ми теж трошечки жертви, крім Альони Альони.
Крім Альони Альони.
Окей, прийнято, але <laughs> російських ми назвали трошки більше.
Так.
І це теж показує силу цієї машини, цієї пропаганди російської. Ми знову і знову обговорюємо російське, а не українське.
Але якщо ми говоримо про аспект того, що така комунікація, вона не є дієвою, так, а все більше і більше говорити про українську музику, чи не створюється та ж сама недієвість, коли ми в своїй інформаційній бульбашці людей, які, можливо, вже усвідомили це, і розуміють, і, звичайно, чують про це, і хочуть чути про це, і дізнаватися детальніше. Ми от поговорили, ще більше поговорили, і воно не дійде до тієї бульбашки людей, які слухають за інерцією.
Ми маємо слухати це активніше, ми маємо виводити це в популярне, в тренди. Іншого шляху нема. Ну і артисти мають з'являтись значно більше артистів, вони мають бути значно розмаїтішими. І десь це має бути дуже пряме, як це, імпортозаміщення.
Угу.
Тобто у нас має з'явитись достатньо артистів, які були б достатньо схожі на Моргенштерна, умовно. Це зараз звучить дуже примітивно, але без цього не спрацює. У нас має з'явитись значно більше дуже різних артистів.
Тобто ми маємо сприймати супермаркет і їжу аналогічно, як і музику, і якщо в супермаркеті немає такого молока, то має бути інше, схоже за смаками. Аналогічно і з музикою, і з музикантами. Як би це грубо не звучало.
А ще краще величезний вибір молока, величезний вибір молока. І ми на шляху до цього, і цього вибору стає, звісно.
Але вже свого.
І цього вибору стає дедалі більше. Нам треба тільки продовжувати його підтримувати і підтримувати ще сильніше. Тому що кожне слово, яке ми зараз з вами говоримо в ефірі, це можливість приділити увагу чомусь. Кожне слово, яке ми пишемо в соцмережах, кожне посилання, яке ми ділимо в соцмережах, це можливість звернути на щось увагу. І ми можемо продовжувати тільки критикувати, що хтось там слухає чергового російського артиста там, на літеру М чи на будь-яку іншу. А можемо в цей час запостити щось класне українське і пояснити, чому воно класне. І, можливо, так на це відгукнеться один раз 10 людей, один раз 100, потім 1000, і потім це потрапить у вкладки «Популярне», і ситуація почне потрошку змінюватися.
Хочеться в це вірити, принаймні от в рамках програми «Культура на часі» ми в противагу і цим розмовам даємо і нових українських виконавців, і хочеться, щоб їх теж почули. До Довершуючи тему саме цієї петиції і музики, так, в петиції також вказана механіка нарахувань російським авторам. До прикладу, там Spotify це 90 центів дає за 1000 прослуховувань, Apple Music 3 євро 7 центів за 1000, YouTube Music 1 євро і 9 центів. Одним словом, ми бачимо, що цифри насправді вони високі, так? І це іще один приклад того, що українці нормально таки спонсорують. Звичайний калькулятор, ми цю механіку бачили. Я сподіваюся, що ті, хто, можливо, слухають нас в YouTube чи зараз в ефірі, вони для себе проведуть цю математику і цей аналіз і зрозуміють, що слухати точно не треба. Ще один приклад, окрім музики, це що українські онлайн-кінотеатри. Фільми українці люблять дивитися. І один із таких онлайн-кінотеатрів в березні цього року він заявляв, що закрив сервіс у Російській Федерації, але фактично в онлайн-кінотеатрі для українців і досі залишаються дубльовані російською фільми. Тут питання вже в споживачах, які хочуть російський дубляж слухати, чи все ж таки на хвилі війни кінотеатр, онлайн-кінотеатр міг би видалити все російською і сказати, що все, в нас в сервісі тільки українською або англійською, чи іншою іноземною мовою, але не російською. Як ви до цього ставитеся і ваша позиція до цього?
Я розумію, який онлайн-кінотеатр зараз наводився як приклад, і наскільки я знаю ситуацію, до речі, з публікації на сайті Суспільного, вони мають певні зобов'язання по контракту, і ці зобов'язання закінчуються 31 грудня, і цей онлайн-кінотеатр офіційно оголосив, що він не працює з державою-терористом, тому, можливо, конкретно в цьому випадку варто дочекатись кінця року і подивитись, чи що зміниться. І це теж ще одна штука. Ми дуже намагаємось зараз боронити все своє, але ми ризикуємо інколи на хвилі цього суспільного осуду просто виходити з вогнеметом і палити всіх, хто, як нам здається, не правий. Але деякі процеси справді вимагають часу, і знову ж таки Туча у відео, яке ви показували, казала про білів, про дистриб'юторів, що ну контракти, ну не всі можуть швидко змінити партнерів, з якими вони працюють. Тому конкретно на прикладі цього онлайн-кінотеатру має пройти трошки більше часу. А загалом, я думаю, що у будь-якої бізнес-структури української, як і у будь-якого митця українського, особливо під час війни, має бути певна соціальна відповідальність і розуміння, що ти робиш, куди йдуть твої гроші і що ти спонсоруєш таким чином.
Дякую вам за цей акцент. І от якщо говорити про тези, які також популярні в соцмережах, коли обговорення відбувається всього українського, коли виходять з вогнеметами, чи то в соціальних мережах, чи то в особисто в перепалку. Ще одна поширена теза – це що переглядаючи відео російських блогерів, які нібито в опозиції до путінського режиму, але нібито, акцентую, ніякої монетизації вони не мають, бо вони в Росії, YouTube їм закрив монетизацію. А давайте і тут розставимо акценти все ж стосовно заробітків від переглядів російських блогерів, нехай то музичні, чи то блогери політичні, будь-хто.
Як на мене, заробітки – це тільки один вимір. Хай навіть вони не отримують ніяких заробітків з переглядів. Все одно, коли ви споглядаєте чи слухаєте російський контент, ви так чи інакше поринаєте в руський мір. Це означає, що ви стаєте значно вразливішими до потужної машини російської пропаганди, так чи інакше. І це небезпечно. Навіщо це робити, я не можу зрозуміти. Водночас є, як ми вже сказали, український продукт, який потребує нашої з вами уваги. Тому вихід може бути тільки один – повна відмова від російського контенту. Якщо комусь здається, я часто чув таку тезу, що у нас нема достатньої кількості блогерів на YouTube, що от коли у нас з'являться блогери рівня там таких-то, таких-то російських блогерів, тоді я перейду на український YouTube. Ну, по-перше, скоріш за все, ви погано шукали, тому що ці блогери швидше за все існують в Україні. А по-друге, навіть якщо в якійсь ніші їх не існує, то з таким підходом їх і не стане, поки ми не почнемо підтримувати локальний продукт.
І додам лише один аспект стосовно фінансів, оскільки його вже почав, що російські блогери, якщо перегляди з України або з європейських країн, світових, не з Росії, вони отримують ще більший дохід від перегляду, ніж якщо б їх дивилися росіяни. Монетизація не враховується тільки на території Росії від глядачів, які проживають в тій країні. Тому як музику прослуховуючи, так і відео, по суті, ми спонсоруємо той самий тероризм і ракети, які прилітають до нас. Я вам дякую за розмову, за ваші акценти і роз'яснення. Музичний журналіст Сергій Кейн був гостем «Культури на часі».